Триндіти – це не мішки вантажити. Тому, звісно, що ось такі заяви, вони скоріше свідчать про безпорадність влади, аніж про бажання вирішити проблему. Ну, от взяли вони, домовилися з окремими там учасниками так званого ринку про те, що ціни на бензин і дизельне паливо будуть обмеженими. Там встановили там межу граничну на рівні там 70-80 рублів за літр, залежно від виду нафтопродуктів. Але якщо палива нема, то немає значення, якою буде ціна. А якщо паливо є, то ціна, безумовно, буде вищою, аніж 70 чи 80 рублів. І це означає, що сенс в обмеженні того, чого нема. Але потрібно ж імітувати бурхливу діяльність. От скликаються наради, де керівники стукають кулаком по столу і кричать, що потрібно забезпечити, потрібно робити. Ну, всі учасники цієї наради акуратно конспектують те, що кричить керівник, потім, виходячи, всі ці папірці використовують за їхнім прямим призначенням.